Доброго дня! Мене звати Кіпоть Владислав Романович, я лікар-уролог-андролог медичного центру «Мати та дитина». Я багато років навчався в університеті, проходив інтернатуру для того, щоб зараз шість днів на тиждень виходити на робоче місце і допомагати людям створювати нових людей. Я спеціалізуюсь на лікуванні чоловічого безпліддя, тому якщо ви чоловік, маєте відхилення від норми по показниках спермограми або намагаєтесь завагітніти з вашим партнером протягом одного року і не виходить, то це привід вам звернутися до мене. На консультації ми разом з вами підтвердимо або спростуємо чоловічий фактор безпліддя, підберемо необхідну тактику обстеження і лікування. Після консультації всі наші дії будуть спрямовані на покращення вашої репродуктивної функції, тобто сперматогенезу. Ми призначимо консервативне медикаментозне лікування або за необхідності хірургічні втручання, такі як операція Мармара, варикоцелектомія, операція Бергмана, біопсія яєчка та інші. Особисто я використовую протоколи медикаментозної підтримки сперматогенезу, гормональної стимуляції сперматогенезу та володію техніками оперативних втручань на чоловічих статевих органах. Я приймаю у філіях за адресою Макіївська, вісім та Юрія Литвинського, п'ятдесят чотири дріб п'ятнадцять. Буду чекати вас на консультації та дуже радий буду допомогти вам з партнером отримати омріяну вагітність.